Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Про ситуацію на Донеччині говоримо з начальником Авдіївської міської військової адміністрації. Віталій Барабаш до нас долучається. Мої вітання вам, пане Віталію. Дякую, що долучилися. Пане Віталію, чи є якісь зміни за цю ніч в лінії фронту, в лінії розмежування?
Слава Україні!
Героям слава.
На рахунок змін, все без змін. Хлопці тримають, стоять на своїх позиціях. Жодної якоїсь там, скажімо так, тактичної дії ворогу не вдалося провести за цю минулу добу. В цілому ніч пройшла більш-менш спокійно, хоча день вчора був дуже гарячий на нашому напрямку. Здійснилось вчора 4 авіаракетні удари по місту, декілька їх було по позиціям навколо міста. Загалом обстрілів по місту за добу десь біля 30 було. Один з цих обстрілів 10:05 вчора ранку, на жаль, трагічно для нашого міста. Дві людини отримали поранення. Це чоловік 54-го року народження і жінка 80-го. І, на жаль, одна місцева мешканка 69-го року народження загинула внаслідок цього танкового обстрілу центральної частини міста.
Пане Віталію, а скажіть, от ми розуміємо, що кожна жертва – це, по суті, трагедія для родини, але чи реагують на ці жертви місцеві жителі? Чи, знаєте, спонукає їх швидше ухвалювати рішення і виїжджати з небезпечного регіону?
Ви знаєте, скоріш за все, не це їх спонукає зараз виїжджати. Дійсно, констатуємо то, що евакуація поїхала останнім часом. І це здебільшого, мабуть, не кількість поранених і кількість загиблих, хоча всю цю повномасштабну війну в нас їх було дуже багато, навіть були такі масові, коли обстріли були, і люди і 7, і 9 зараз гинули. І люди тоді не їхали. Зараз поїхали, тому що бачать ту щільність, по-перше, ракетних ударів по місту, бо іноді їх буває до 12 в добу. Ну і плюс щільність обстрілів, іноді їх буває до 40 в добу. І вони бачать, що це трошки вже не та війна, яка була навіть до, скажімо так, до початку 23-го року, бо здебільшого, ну, з початку повномасштабної війни були якісь ракетні удари, і вони здебільшого все-таки були точка У, смерчі, урагани, а от ракет типу Х-59, С-300 в місто взагалі не прилітало. То після Нового року ми констатуємо Факт, що ці ракети летять, їх дуже багато, і за один день нам склало 4 багатоповерхових будинки, і люди це бачать, і це дійсно страшно. І от, скоріше за все, це спонукає людей поїхати. Якщо вже за евакуацію почали говорити, то за останніх там 3 тижні виїхало майже 180 людей. До того в січень взагалі жодної людини не поїхали. Трохи поїхало, там десь до 50 було в лютому, а от за останні 3 тижні дійсно під 180 людей поїхало. Зараз в місті офіційно залишається десь біля 1900 місцевих мешканців. З них офіційно, підкреслюю, 7 дітей. Ми розуміємо, що, скоріш за все, це не остаточна цифра, скоріш за все, десь є ще необліковані діти, тому що є такі, вибачте, недолугі батьки, які все-таки намагаються дітей ховати. І як приклад, ситуація, яка сталася 2 дні тому, хлопчина 17 років втік з дому і пішки йшов на евакуацію, його підібрали, слава Богу, з ним все нормально. Але дитина в психологічному дуже такому поганому стані, дитина нестабільна, займаємося їм.
А куди, пане Віталію, а куди визначаєте ви от таких дітей, які от дійсно він пішов сам без батьків?
І такі навіть випадки є.
Його повертають батьків, батьків евакуйовують за ним, чи його окремо десь розподіляють?
Саме в цьому випадку батьків ми не будемо евакуйовувати, ми не маємо на того права. Дитина вже не в місті, тому, ну, скажімо так, відверто кажучи, ми вже не маємо жодного права законного чіпати тих батьків. Дитина сама зголосилась і сказала, що не хоче повертатись до батьків і не хоче з батьками взагалі, ну, щоб вони були поруч, тим більш зараз. Зараз цей хлопчина знаходиться в опікунській родині, вона тимчасово, сьогодні його заберуть звідти. Начальник управління в справах дітей особисто займається цією дитиною, вона сьогодні забере цього хлопця на Дніпро, і там вже певні процедури призначаються через комісію. Тимчасово позбавляють, припиняють батьківські права його батьків, надають, є вже зголосилась родина опікунська, яка візьме, скажімо так, на себе цю відповідальність і візьме дитину до себе, ну, тобто оформить опікунську родину, і дитина буде далі навчатися. Є варіанти, що з ним особисто робити. Він навчався у нас в ПТУ 43 Авдіївському. Є навіть вже у нас пропозиції, щоб його забрали в Тернопіль, в коледж. Там є професії, по яким би він хотів би навчатися. Тобто будемо переводити, але ж це такий в часі трошки розтягнутий процес і потребує десь до 2 місяців. Ну і плюс у дитини нема жодного документа, треба йому спочатку відновити всі документи.
Зрозуміли, пане Віталію. Дякую вам за цю інформацію, за те, що долучились, поінформували суспільство про ситуацію на Авдіївському напрямку на Донеччині. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.